Екстрено Туреччина заступилась за Азербайджан. На Путіна суне шторм. Удар із двох боків. Китай відвертається від РФ. США розривають зсередини. Ілон Маск зважився. У КНДР ухвалили тривожне рішення, готуються увірватися на фронт. Росію накрив вибуховий хаос, вимітання ворога на повну. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново Туреччина вривається у бій. Потужний удар по Путіну. Алієв йде у повний наступ, а за ним стоїть Ердоган. Росіян пресують в Азербайджані. Кремль вибухнув. Кремлівські пропагандисти підняли справжній вереск у своїх ефірах і вже традиційно погрожують взяти Баку за 3 дні. Деталі далі.
Ердоган тисне на найсильніший страх Путіна. Туреччина планує розмістити найбільшу базу НАТО просто під носом у Кремля.
Новий удар по Путіну. Азербайджан готується розмістити базу НАТО на своїй території.
На тлі посилення конфлікту між Баку та Москвою головною опорою для Ільхама Алієва є турецький президент Реджеп Ердоган, чиї геополітичні та військові амбіції у Кавказькому регіоні спрямовані на зменшення впливу РФ.
В Азербайджані можуть розгорнути найбільшу турецьку військову базу у регіоні. Треба ухвалити це рішення найближчим часом. Також вона може бути навіть здана в оренду нашому іншому союзнику – пакистанським ВПС, які мають ядерну зброю.
І Пакистан в особі прем'єр-міністра Шахбаса Шаріфова, і Туреччина на чолі з Ердоганом підтримала Алієва під час візиту на саміт Організації економічного співробітництва між країнами Центральної Азії та Близького Сходу, що проходив у Нагорному Карабаху.
Türkiye, Azerbaycan, Pakistan zindabad.
Лідер Туреччини налаштований рішуче. У середині червня під час візиту до азербайджанського міста Шуша між Баку та Анкарою було підписано Шушинську декларацію про союзницькі відносини.
Створення турецької військової бази в Азербайджані не виходить за межі Шушинської декларації. Я думаю, тут можливий подальший розвиток та розширення. Багато залежить від проміжних зустрічей та переговорів Ільхама Алієва з Володимиром Путіним.
У союзницькому документі, підписаному між Азербайджаном та Туреччиною, у місті Шуша йдеться про регулярне проведення спільних засідань Рад безпеки двох країн, а також про поглиблення взаємної інтеграції збройних сил та надання допомоги один одному у разі виникнення загрози безпеці або суверенітету.
Про Турцию просто молчу, это их стратегический партнер, который с ними в огонь и в воду. И может ли Азербайджан в целом отказаться от взаимодействия с Российской Федерацией в таком случае, а он получает полный логистический доступ к экспортно-импортным взаимоотношениям между Азией и Европой? Я думаю, что да, что, имея такие карты на руках, <laughs> выражаясь уже языком Трампа, Азербайджан вполне может сделать ставку на более сильных игроков, чем Российская Федерация.
І тут не можна забувати, що раніше Баку зробив ставку на Анкару в протистоянні з Вірменією і не помилився.
Президент Азербайджана господин Ильхам Алиев коротко выразил свое отношение к армии Азербайджана. Он сказал, армия Азербайджана получит все необходимое для него. Вот именно претворяя в жизнь сказанное Верховным главнокомандующим, армия Азербайджана после войны получила очередное развитие. Была составлена Шушинская декларация. Перед армией Азербайджана была поставлена задача Верховным главнокомандующим развиваться по турецкой модели.
Поки Москва впевнено зливала свого вірменського союзника в Нагорному Карабаху, Ільхам Алієв за активної підтримки Ердогана здобув історичну перемогу. В Анкари Баку закупив десятки одиниць РСЗВ Т-300 та ТРЛГ-230, півтисячі бойових розвідувальних машин «Кобра» та «Кобра-2», а також сотні безпілотників «Байрактар», якими азербайджанські збройні сили активно знищували свого ворога. Ердоган став сірим кардиналом тріумфу Алієва. У Карабаху Туреччина надала йому активну політичну та військову підтримку, техніка, розвідувальні та ударні дрони, турецькі інструктори, що навчають азербайджанські збройні сили. Баку відчув на практиці, що за підтримки турецького президента Азербайджану не страшні ані проросійські сусіди, ані російська армія так званих миротворців.
Україна зносить російські іскандери. Час відплати настав. Від цих ударів РФ здригається. Воплі чути за тисячі сотень кілометрів. Заводи, теплоходи і генерали. Масштабна зачистка ворога почалася. Армія ось-ось рухне. Військом скоро просто не буде кому керувати. Від цього у ще живих топ-командирів волосся стає дибки. Ви не можете це пропустити. Дивіться прямо зараз.
Опа, сюди летить, сюди летить, сюди летить.
Я думала, це гроза. Це не гроза.
Є 200, є 300. Хто? 300 є?
Ми даємо відсіч. Минулого тижня Україна завдала найпотужнішого удару по російським заводам, інфраструктурі, логістиці. Але чи не найболючіший для ворога удар завдали по Інституту кольорових металів у Донецьку, бо саме там був штаб 8-ї армії противника.
Є 200, є 300. Хто? 300 є? Допомога потрібна?
Тут капець. Усьому капець.
Звісно, про свої втрати ворог не повідомляє, але експерти вже прогнозують: загибель командування цілої армії не лише вдарить по моральному духу його військ, але й на деякий час пригальмує наступ, розбалансує управління цілим угрупованням.
Цей керівник і цей штаб цієї армії відповідає за Покровський напрямок, який є зараз найгарячішим. Я припускаю, що в коротку перспективу це знищення може повпливати саме на Покровськ та Костянтинівку, ці два напрямки, плюс просування росіян в напрямку Новопавлівки, Дніпропетровська область. Немає командира, немає поставлених завдань, немає контролю завдань, виконання поставлених завдань.
Цього тижня добрі хаймарси відправили до пекла ще й улюбленця Путіна, колишнього командира 155-ї бригади морської піхоти Міхаїла Гудкова. Він особисто віддавав накази розстрілювати поранених українських військовополонених. З весни 2025 року цей новоспечений генерал обіймав ще й посаду заступника головнокомандувача військово-морським флотом Росії.
Непосредственный участник боевых действий.
Безпосередній учасник бойових дій генерал-майор. Сідайте, будь ласка. То, чого добився генерал-майор Гудков, повинно тиражуватися і на інші підрозділи Збройних сил.
Російські зевоєнкори вже ниють, що Гудков забрав з собою на той світ усе командування 155-ї бригади.
Нам же ніхто чомусь не каже, що все керівництво все загинуло 155-ї бригади. Чотири хом'яка прилетіло чітко в ціль.
Зевоєнкори зайнялися цікавою арифметикою. Вони порахували, за час повномасштабного вторгнення російська армія вже втратила 11 генералів. А це палають після вибуху автівки у центрі Москви. Росіяни пишуть, що в одній з них догоряє керівник п'ятої служби ФСБ Росії, такий собі Олексій Комков. Його служба займається контррозвідкою у країнах СНД. А це вже Луганськ. Слідчі збирають рештки колаборанта, колишнього так званого мера Луганська Маноліса Пілавова, який пішов служити окупантам. Цього тижня поряд з Луганськом стається ще й такий надпотужний вибух. У Харцизьку палають військові склади ворога, сотні, якщо не тисячі тонн снарядів та мін, які вони збиралися запустити по наших містах. Лунають вибухи і в Ясинуватій.
Ось там, на 55-му, щось горить.
Добрі дрони долітають і до Підмосков'я, але ціль не Москва, а завод у Сергієвому Посаді. Як зазначили в Генштабі ЗСУ, підприємство виготовляє термобаричні заряди для БПЛА.
Я думала, це гроза. Це не гроза.
Ось другий БПЛА прилетів. Під станцію. Ось палає. БПЛА довбонув у Сергіїв Посад.
Полетів ще один.
У ніч на 3 липня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України атакували завод «Енергія» у Липецьку. Цю інформацію офіційно підтвердили в Генштабі.
Летить, це мотик, здається.
Ні одного вікна нема в енергії і всім машинам гаплик.
Цей завод виготовляє батареї та акумулятори до ракетних комплексів «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування Х-35. Оскільки місцеві жителі записують вибухи у різний час доби, це означає, завод бомбили довго і натхненно. Виробництво зупинене.
Ось він!
А ці добрі дрони долітають аж до Іжевська, а це майже 1500 кілометрів від України.
Господи ти, Боже мій.
Розгоряється ще більше! Взагалі жах!
Що, знову?
На цьому військовому заводі випускають засоби протиповітряної оборони та ударні безпілотники. Випускали. У цехах обвалилася стеля площею 1300 квадратних метрів.
Я б дуже просив би не прив'язуватися до назв підприємств, там Іжевське, електромеханічне або там якесь підприємство. Ми фокусуємося саме на номенклатурі обладнання, взагалі номенклатурі того, що виготовляє те чи інше підприємство. От, наприклад, на минулому тижні активно ми концентрувалися на підприємствах, які займаються виготовленням компонентів для акумуляторних батарей, системи зв'язку, системи наведення, там якісь електронно-обчислювальні моменти, радіоелектронна боротьба, якась навігація. Тобто все це важливо. Ось Україна намагається знищити.
Летять дрони на Чебоксарський завод «Прогрес». Це Чувашія. На ньому виготовляють антени, які ворог використовує в шахедах, ракетах «Іскандер», в плануючих авіабомбах.
Опа, сюди летить, сюди летить, сюди летить! Оце так так, охреніти!
А це вже зовсім поряд від українського кордону Азовський оптико-механічний завод. Основна продукція – радіолокаційні головки самонаведення для ракет, обладнання для артилерійського та протитанкового устаткування.
Охрініти, ось летить, ти бачив?
Цієї ночі було страшно і морякам в Новоросійську, де росіяни ховають рештки свого флоту. Морські дрони підкралися до самої бухти, а повітряні пролітали над портом. Поки що усі ці удари точкові. Збройним силам доводиться ретельно обирати кожну ціль. Найголовніше завдання – знищити або хоча б пошкодити ворожі заводи, які виготовляють електроніку, компоненти для безпілотників. А ще традиційно під ударами ворожі військові аеродроми та логістика. Вона у нього розтягнута і тому вразлива. Але є ще один фронт.
Вибухи на ньому не такі видовищні, але втрати ворога там дуже болючі. Флот, танкерний флот. У Середземному морі на судні «Віламора» щось вибухнуло у моторному відділенні, а він перевозив близько 1 мільйона барелів сирої нафти. Ця «Віламора» багато разів заходила у російські порти. Судно належить до так званого тіньового танкерного флоту Росії, який зараз нараховує близько 200 суден. За останній час загадкові інциденти вивели з ладу уже 5 тіньових танкерів. Заводи, теплоходи, генерали. Триденний бліцкриг Путіна точно не передбачав військові операції за тисячі кілометрів від українського кордону у себе вдома, де росіянам живеться все менш комфортно.
Там все, кінець нашому місту.
А буде ще гірше. Українська ВПК вже запускає нові виробництва. Олександр Загородний, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Трампа відверто послали. Ілон Маск підклав свиню колишньому другу. Тепер піде у вільне плавання в океані політики. Оце так поворот подій. Хоче підсидіти політика і стати президентом. Початок розколу у США. За цим спостерігає увесь світ. Назріває щось по-справжньому феноменальне. Хто кого? Не пропустіть у матеріалі далі.
Не зумів спрацюватися з Дональдом Трампом і вирішив працювати проти нього. Найбагатша людина у світі Ілон Маск, схоже, остаточно посварився з чинним американським президентом. Аби помститися за те, що його викинули з Білого дому, Маск пообіцяв переграти Трампа на його ж полі. І тепер засновник компанії SpaceX і Tesla оголосив у соцмережах про створення власної політичної партії.
Ви хочете нову політичну партію, і ви її отримаєте, коли справа доходить до банкрутства нашої країни, мародерства та хабарництва. Ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії. Сьогодні створено партію Америки, щоб повернути вам вашу свободу.
Гучна заява Ілона Маска про створення власної політичної сили надійшла після публічної сварки з Трампом. Два мільярдери розійшлися у поглядах на великий прекрасний закон про податки і, зокрема, можливе підвищення американського держборгу. Ідея президента піддалася різкій критиці з боку підкорювача космосу і, як стверджують експерти, ще й стала основною причиною сварки між ним та головою Білого дому.
То есть, смотрите, Маск прошел от «я буду поддерживать кандидатов Трампа», да я не буду вмешиваться, то я поддержу тех, кто голосует против законопроекта Трампа. Неплохо, правильно?
У ході публічної суперечки двох мільярдерів у соцмережах за свою критику Трамп пригрозив Маску їм же створеним департаментом ефективності.
Напевно, департаменту ефективності Доджа слід уважніше вивчити державну підтримку компаній Маска. Ілон, можливо, отримує більше субсидій, ніж будь-яка людина в історії, з великим відривом. Без цієї підтримки йому, мабуть, довелося б закрити свою лавочку і повернутися до Південної Африки. Жодних більше запусків ракет, супутників чи виробництва електромобілів.
У відповідь на це Маск видав на гора цілу політичну партію. Мало того, пообіцяв уже наступного року переграти на праймеріс більшість конгресменів, які підтримують Трампа. І це при тому, що роком раніше Ілон особисто підтримував виборчу кампанію Трампа, виділивши на неї майже 300 мільйонів доларів, і очолював департамент ефективності уряду, створений для скорочення федеральних витрат.
У Маска были слабые, непродолжительные отношения с республиканской партией. Будучи давним демократом, он начал идентифицировать себя с республиканской партией только в 22 году и начал делать крупные публичные взносы в партию только перед выборами в ноябре прошлого года.
Але повернемося до ідеї Маска про появу в США противаги демократам і республіканцям. Створення потужної третьої політичної партії у Сполучених Штатах – завдання теоретично здійснене, але практично надзвичайно складне, пояснюють аналітики. У США діє мажоритарна система, де переможець отримує все. Це відбиває бажання більшості американців голосувати за треті партії. Майже всі штати віддають усі голоси переможцю. Навіть отримавши 20% голосів у країні, третя партія може залишитися без жодного електорального голосу. Також підкурювачу космосу на шляху до партії Америки потрібно буде пройти всі бюрократичні нюанси реєстрації політсил у США, провести колосальну юридичну підготовку, відкрити сотні та тисячі штабів, зібрати тямущу команду, написати програму партії та розпочати небувалу рекламну кампанію з просування.
Well, Jose, it's not clear at this point if Elon Musk has officially filed paperwork to start the America Party, but he has said that a new party could target just a handful of seats in Congress and then act as the deciding vote on key laws.
Наразі незрозуміло, чи подав Ілон Маск офіційні документи для реєстрації своєї американської партії. Однак Маск уже заявив, що його новостворена політична сила може бути націлена відразу як мінімум на кілька місць у Конгресі.
Jose?
Варто відзначити, що за всю історію США подібне вдавалося лише одиницям, і те місце в Конгресі ставало для лідерів малих американських партій, як їх називають у Штатах, метою всього життя і піком політичної кар'єри. Що ж до заявлених Маском кількох десятків місць у Конгресі, не кажучи вже про реальну боротьбу з великою республіканською партією, то в сьогоднішніх реаліях це неможливо.
Для мене здається просто жартом ідея про те, що Ілон Маск буде наступним американським чемпіоном.
Them all along and just trying to help out himself and people who are like him. And the idea that Elon Musk would be the next champion, to me, is just a joke.
Але це гарна нагода для демократів спробувати відновити свої позиції знову як партії синіх комірців.
And so this is a good occasion for the Democrats to try to find their footing again as more of a blue collar party. And I think if Musk thinks he's going to, make that harder on them by himself becoming a man of the people, I think he's in for a rude awakening.
Хоч Ілон Маск і веде себе як простий хлопець із народу, пробитися в американську політику вкрай складно.
На додачу в Ілона немає ні часу, ні терпіння, запевняють американські політики. Імпульсивний мільярдер не звик відкладати щось на потім, а тим більше роками вибудовувати плани та стратегії. Як і його спейсшип, він готовий або злетіти тут і зараз, або розбитися вщент. Так що не виключено, що, зваживши всі реальні за і проти, американський підкорювач космосу відмовиться від ідеї підкорення американського політичного Олімпу.
Китай шокував, є рішення по Україні. РФ зраділа, втім, зарано. Усе може обернутися проти неї. Пекін веде подвійну гру. Союзник ось-ось може відвалитися і добряче підім'яти Москву. Путін вже починає нервувати. Китайська політика в Європі виходить на новий рівень. Що про неї відомо, про це у сюжеті далі.
Китай стає відкритим союзником Росії. Причиною для таких невтішних висновків стала найстаріша англомовна газета Гонконгу, журналістам якої вдалося з'ясувати, про що розмовляв міністр закордонних справ Китаю Ван І під час нещодавніх переговорів із головним дипломатом Європейського Союзу.
За словами кількох людей, знайомих із перебігом переговорів, міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив головному дипломату Євросоюзу, що Пекін не хоче поразки Росії у війні в Україні.
І хоча офіційно Китай продовжує стверджувати, що він не є стороною україно-російського конфлікту, гучна заява міністра закордонних справ КНР свідчить про протилежне.
Путін іде в такий, скажімо так, вербальний наступ, телефонує і туди, і сюди, і всім заявляє, що в жодному разі війну припиняти не буде. Ну і просить Китай про допомогу. Міністр закордонних справ Китаю Ван І прибуває в Брюссель і там оголошує те ж саме, що їм невигідна поразка.
Однак, як полюбляють говорити за поребріком, не все так однозначно. Як би Путіну не хотілося записати собі в союзники великий та потужний Китай, в україно-російській війні Піднебесна переслідує виключно корисливі цілі. І дружба з російським диктатором до них точно не входить.
Під час закритої зустрічі з Каллас глава МЗС Китаю заявив, що поразка Росії для Пекіна є неприйнятною. За словами джерел, Ван пояснив таку позицію побоюванням, що Сполучені Штати тоді повністю переключать свою увагу на Китай.
Виходить, під час офіційної зустрічі в Брюсселі мова могла йти зовсім про інше, і в Кремлі взялися святкувати завчасно.
Бачимо ці слова Ван І, які цитує газета South China Morning Post. Це газета відома, впливова і, так би мовити, яка має свої інсайди. Що він дійсно сказав, навіть, може, і ця газета не знає. Чи він сказав, ми не можемо допустити поразки Росії? Чи він сказав, ми не можемо допустити...
А такий сценарій європейсько-китайських переговорів уже набагато правдоподібніший, запевняють аналітики. Що ж до гучної гонконгської статті, то вона також може бути частиною плану китайської політики в Європі.
Ніхто, ні Україна, ні США, ні європейці не говорять, що нам потрібна поразка Росії. Тобто, що саме мав на увазі Ван І? Чи правильно його переклали з китайської мови, чи правильно його процитували, чи, можливо, спотворили.
В Китае тоже есть пропаганда, которая, так сказать, она отличается, безусловно, от российской и от пропаганды в странах такого вот воинствующего ислама. Но там тоже пропаганда есть. Нет такого, чтобы ничего ни о ком не говорить. Нет, пропаганда там тоже существует, еще какая.
Таким чином, вважають аналітики, Пекін з одного боку заграє з Кремлем, одержуючи натомість дешеві енергоресурси, а з іншого намагається вибудувати діалог із Європою на вигідних для себе умовах.
Есть Китай, на которого все-таки можно надавить, потому что для Китая намного важнее европейский рынок, чем российский.
Тож рано ще записувати Пекін у союзники Путіна, а тим більше розраховувати на те, що КНР відвернеться від Європи на практиці, підтримавши у війні саме бункерного. Швидше за все, далі гучних заяв МЗС Китаю справа не зайде. Та й самі ці заяви, як виявилося, через некоректний переклад могли бути не такими вже й гучними.
Відео із КНДР вже повсюди. Нове гарматне м'ясо готується на відправку до РФ. Путін дотиснув Північну Корею. Рахунок іде на кілька десятків тисяч солдатів. Їх одразу кинуть у пекельні бої. Кім Чен Ин потім знову розіграє трагікомедію із плечем біля трун. Знайомий сценарій пустять по другому разу. Чим таким, зрештою, посилюватиме КНДР армію РФ, розкажемо вже за мить.
Північна Корея має намір відправити на війну проти України до 30 тисяч солдатів, а війська можуть прибути до Росії вже найближчим часом.
Ми завжди підтримували і будемо підтримувати всі рішення президента Путіна та уряду Росії. Я сподіваюся, що ми завжди будемо разом у боротьбі проти імперіалізму.
По сообщениям, соответственно, и российской стороны, и Северной Кореи, первоначально это должны были быть так называемые рабочие, либо же люди, которые планировалось привлечь для, соответственно, работы на предприятиях российского ВПК.
І Росія та КНДР довгий час не визнавали участі північнокорейських військ у війні з Україною, але раптом головнокомандувач російської армії Герасимов почав публічно дякувати союзникам, а північнокорейський диктатор Кім взагалі назвав участь у війні священною.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народной Демократической Республики, которые в соответствии с договором о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между нашими странами оказали значительную помощь в разгроме вклинившейся группировки Вооруженных сил Украины. Солдаты и офицеры Корейской Народной Армии, выполняя боевые задачи плечом к плечу с российскими военнослужащими, в ходе отражения украинского вторжения показали высокий профессионализм, проявили в бою стойкость, мужество и героизм.
У листопаді 2024 року КНДР направила до Росії 11 тисяч своїх солдатів, близько 4 тисяч загинули або отримали поранення. Диктатор Кім на честь них влаштував концерт і сам особисто публічно оплакував загиблих, але давати Путіну нове гарматне м'ясо не відмовився.
Ким прекрасно понимает цену человеческой жизни и готов ее платить за возможность получения технологий для развития собственного ВПК, возможность получения материально-технических ресурсов с Российской Федерации.
Це провокація, яка серйозно загрожує не лише безпеці Корейського півострова та Європи, а й усього світу.
Між Росією і КНДР діє союзний договір, але він не передбачає вторгнення в інші суверенні країни, а лише оборону.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа.
Речь идет о том, что военнослужащие КНДР могут быть привлечены к отражению внешней агрессии исключительно на территории Российской Федерации. Именно это и было до последнего момента теми красными линиями, которые Москва, не Пхеньян, подчеркиваю, Москва не пересекала.
Тому експерти припускають, що на території України північнокорейців не буде, вони будуть заміною для солдатів у самій Росії.
Данная группировка, которая будет насчитывать, ну, как минимум 30 тысяч, будет использована для непосредственно а. Выдавливания подразделений сил обороны Украины с Курско-Белгородских областей, б.
Освобождение оперативных резервов вооруженных сил Российской Федерации с целью их передислокации на территорию Украины в Сумскую и Харьковскую области. Вот эти сценарии правдоподобны. Возможность участия КНД, военнослужащих КНДР на территории Украины в активных боевых действиях, ну, на данный момент я бы не рассматривал.
Очевидно, що російський диктатор не збирається зупинятися, і йому абсолютно байдуже, хто і в якій кількості гине за його злочинні амбіції.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!